двадцять сьомого травня колаборація FNAF і D B D з'явилась в публічному бета-тестуванні. Додали нового мана. Подивимось його вихід. Крикливий ман. Здібності аніматроніка. На карті з'являється сім дверей, через які можна телепортуватися. На кожних дверях є камери спостереження, якими можуть користуватися лише сурви. Використання камер розряджає батарею, після чого сурви не можуть користуватися ні камерами, ні дверима деякий час. Використання дверей маном не залежить від розрядки. Якщо сурв і ман одночасно скористаються дверима, ман схопить сурва і може повісти на гак. Також у мана є сокира, схожа по геймплею до тих, які є в мисливиці. Але тільки схожа, тому що тут сокира одна, і якщо поцілити сокирою у вижившого, вона тримається в ньому, і ман має змогу схопити вижившого. Крім цього, без сокири вбивця швидше. Стосовно вмінь Спрінгтрапа, на здивування вони дуже хороші. Зараз ви бачите їх на екрані. Я постарався перекласти опис з оригіналу, тому дякую вам за вподобайки та підписку. Особливо дуже хороший перк «Фантомний страх». Сурв в радіусі терору закричить і розкриє свою ауру, якщо подивиться на мана. Ідеально для тих вбивць, від яких сурви дуже добре вміють ховатися і не хочуть бігати. Або перк «Збій системи». Я впевнений, що це вміння змінить гру, оскільки ніколи ще до цього не вдавалося відкотити прогрес відкриття воріт. Особисто мені ман сподобався, як мінімум весело. Думаю, десь в tier три можна його вставити, але ще дочекаємось його остаточного виходу в гру.